Захворювання у рослин бувають не лише грибкові, бактеріальні, вірусні, захворювання у рослин бувають фізіологічні. Одним із таких захворювань фізіологічних є хлороз. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу розповісти вам більше про таку фізіологічну особливість, таке фізіологічне захворювання, як хлороз. Виникає він через те, що рослина не може засвоювати певні елементи, в силу того, що не відповідають умови існування або існують деякі інші причини, через які затруднене, утруднене це засвоєння цих елементів харчування. Найчастіше зустрічається залізний хлороз, зустрічається магнієвий хлороз, який проявляється пожовтінням листя. І в кожного із них є свої особливості. Сьогодні розповім вам про залізний хлороз, який найчастіші випадки це є залізний хлороз. Як його розпізнати, як його вилікувати у рослин. А ви не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, поставити свою вподобайку та написати коментар на підтримку каналу. Я вам дуже-дуже за це дякую. Тож поїхали! Зробила вам підбірку рослин, щоб наочно показати, що таке хлороз. Тож почнімо із красунь, які часто хлорозять. Це гортензії. Ось так у мене наречена втікачка є гортензія, це гортензія хамелеон. І бачите, як з'являється мармурова сітка. Це найперша ознака хлорозу. Ось на листочках дуже-дуже видно. Залізний хлороз проявляє себе, жилочки лишаються зеленими, а простір між жилками починає жовтіти. З часом це пожовтіння зливається і вся рослина стає просто жовта. Починається найчастіше він із оцих верхівочних листочків, із верхніх, і спускається, спускається донизу. Ось така мармурова сітка. Чому так буває? Буває так через те, що неправильна кислотність ґрунту. Може так бути через те, що ви переливаєте. А може так бути, ось як у моєму випадку, тут і кислотність гарна, і ґрунт сухенький, але рослини тільки виходять із зими. І коренева система поки що не справляється. Дуже різко ми починаємо палити, топити у тепличці, дуже різко починається тепло, тобто немає ось такого, як в природі, поступового переходу, так, із зими в літо. Починається у нас зима, зима, зима і зразу тепло, і зразу 20-25 градусів у теплиці. Тому коренева поки що не справляється, потрібно їй допомагати.
Так само, ось показую вам приклад хризантема. Бачите, також прояви хлорозу. Через те, що йде різке тепло, і коренева система поки що не може справитися. Будемо їй допомагати. Так, через неправильну кислотність ґрунту дуже страждають на хлороз калібрахуа. Бачите, яка вона жовтенька, моя каліброшка. Я знаю, що в нас водичка дуже-дуже лужна, і тому необхідна кислотність з поливами постійно вимивається із ґрунту. І коли досягає вона якогось критичного рівня, а калібрахуа чутлива до кислотності, якщо вже йде там вище 6 кислотність ґрунту, все, вона буде неодмінно жовта. І тому треба допомагати, треба підкислювати ґрунт, треба давати їй залізо, не засвоюється залізо через неправильну кислотність. Є рослинки, як ось ця, наприклад, петунійка. Це улюблениця багатьох, це Гоутунія Black Mamba, чорна така гарна ампельна петунія. Вона завжди у черенку хлорозить. Це рослинка, яка дуже чутлива до перепаду температур. Якщо вночі прохолодно, вдень там спекотно, тобто великі перепади температур, вона завжди ось така жовта. Є сорти, які чутливі. Ця вже, бачите, це моя, вона вже адаптована, вже вона звикла до таких температур і вже вона зеленіша. А це череночки, які я нещодавно отримала, получила, і вони ось такі жовті. Будемо їх також лікувати. Коли стабілізується температура влітку, ніколи не показує ця петунія ніяких ознак. Вона завжди ось така гарна. Тільки якісь негаразди з температурою вона показує своє отаке незадоволення. Тобто причини хлорозу можуть бути різні, а лікувати хлороз будемо однаково. Так? Хлорозити можуть не лише такі декоративні, хлорозити можуть і садові ваші культури. Дуже буває часто хлороз на трояндах, дуже буває часто на полуниці, на малині, на винограді. Здебільшого це пов'язане із тим, що є замокання кореневої системи, йде багато дощів, багато опадів, особливо коли у вас глинистий ґрунт або у вас чорнозем важкий. Кореневій системі немає чим дихати, вона задихається, вона не може забезпечити рослину необхідною кількістю заліза і показує це своїм хлорозом, починають світлішати листочки. Як в цьому випадку ми допомагаємо? Ми Обов'язково прорихлюємо землю, можна таким штирем просто взяти якоюсь арматуриною. Обов'язково зробити отвори, щоб швидше, швидше просихав ґрунт. І обробляємо по листочку препаратами, наприклад, хелатин залізо можна використати, колофермін заліза. Залізовмісні такі препарати ви можете використати для обробки по листу, бо вже там лити під корінь немає куди, тому що і так залито. Ці препарати дієві, хелатини, можна обробити не один раз, обробка раз, тоді через тиждень бачите, що нічого не змінюється, обробіть іще раз. Так, але є більш дієві препарати, які проливаються під корінь. І сьогодні всім своїм рослинкам я буду давати не лише хворим, а просто всім у якості профілактики буду давати таку підживу заліза. Це буде препарат ферилен. Зараз я покажу вам, як він виглядає. Підживлення під корінь дають більше ефективності, аніж підживлення по листу. Ось так виглядає ферилен. Це препарат від італійської фірми Valagro. Думаю, багато хто знайомий з цією фірмою, з її препаратами. Це і Добрива Мастер, це і Радіфарм укорінювач, це і Мегафол, антистресант. Дуже багато в них достойних препаратів. І ферилен один із них. Виглядає він як порошок червоного кольору, так і використовується у дозуванні 1 грам на 1 літр води. Якщо це якісь маленькі рослинки чутливі, то можна брати пів грама на 1 літр води. Але завжди ви читайте інструкцію і там все написано. Ніколи не вірте нікому на слово, завжди перечитуйте і запевняйтеся своїми оченятами, як це вірно зробити. Тоді буде все гаразд. Так, я розвела цей препарат. Ось він ось такого червоного кольору. Видно, не видно, червоний такий. Зараз будемо все це діло проливати. Налємо у лієчку і будемо проливати наші рослинки. Потрошку, так, якби ви проливали зазвичай. Не потрібно багато, потроху будемо це все робити, будемо проливати. Тож спостерігайте за своїми рослинками, вони завжди підказують нам своїм виглядом, що з ними щось не так, що їм потрібна наша допомога. Бажаю вам квітучого саду, гарних рослин, позитивних емоцій від садівництва та городництва. І до зустрічі у нових відео.